Я більше не, не хочу вести ніякої, бо в нас нема діалогу, дискусії.
А що ж ви так ображаєтеся?
Я не ображаюся, станьте і скажіть.
Ви вчите, щоб себе прибирати. Ну що ви так образилися?
Лариса, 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 ну дай висловитися депутату, хай скаже він.
Вибачте. Вам хорошо? Закрийся! Закрийся, біжи туди, понюхай, як там смердить.
Ну то що закрийся?
Те, що він палить.
Ну хай висловиться, прийшов він до нас поговорити.
А діти, а діти на фізкультурі.
Лариса Станіславівна, будь ласка.
Палить, палить.
Будь ласка.
Я слухаю, вставайте, я, я не буду,
Все, ви не
Да, з
розкажіть.
будете більше вставати.
такими переговорщиками теж я вам хочу сказати.
Все, я вам вже вклонилася.
Ви можете кланятися скільки хочете,
Недоторканному.
Все,
я що
Будь ласка, Лариса
заспокоїлися, хай говорить.
ви мене слухаєте?
Станіславівна, будь ласка. Я в шокі. Має ж бути якась ви- виваженість, витримка. Ви людина вже якби ну, гарного віку. Ну, зрештою,
Ну, ну люди добрі, ну якусь совість треба мати.
І буде палити.
Або, або ви знаєте, для чого мені робити таке весілля?
Ні, не хочу.
Якщо ми сьогодні зібралися, я поважаю думку кожної людини, поважаю. Ну, будь ласка, ну, не робіть ці проплачені акції. Коли люди зібрались конструктивно попрацювати,
Хто там їх платить?
Що ви говорите?
як тільки сьогодні йде якась конструктивна розмова, тут зразу людина встає і кричить. Я вас готовий вислухати, вставайте, будь ласка, я вас з великою повагою вислухаю. І все зроблю то, то, що від мене залежить. Вставайте, кажіть, ну дайте мені, дайте мені конструктивно попрацювати з депутатами.
Ну,
Я вас слухаю. Вставайте, кажіть, які є до вас сьогодні претензії до мене, як до народного депутата. Скажіть, чи опишіть, я вас слухаю, скажіть людям, я сижу і слухаю. Я далі роботи не веду, я слухаю вас.
ви записали те все, що ми казали вам?
Я вас слухаю.
Лариса Станіславівна, все записали. Будь ласка, дайте далі рухатися. Ну, година вже пройшла.
Рухайтеся, рухайтеся. Солдати скригочуть вже зубами.
Вам просто задали
Лариса Станіславівна, будь
Вони стоять на передовій
вам,
ласочка.
сьогодні. Ми їм возимо їсти, вони стоять на передовій, розумієте? Під кулями. Ми сидимо тут, ніфігіща не робиться, а ще треба сьогодні таке велике свято Миколая колотити всім народом. Ну ми зійшлися, сказали, за метелика, це правда. Мати пелюшку не може, жаліються люди, вивісити на вулицю, смердота така. Е, Васильович про це не почув. Ми жаліємося.
Ну, чого ж він не почув? Він же ж взяв звернення. Ну чого, Лариса Станіславівна?
Да, ото хорошо. Раз взяв, значить буде діло.
Що ви хотіли?
вам просто задали питання, перше, яке стоїть на Гришківцях, екологічне. А ви вцепилися за садочок. Ви дайте, ви дайте людям питання за це екологію, коли буде чиста екологія.
Чого вцепились? Зразу не скажу.
І ви кажете, людям заплатили. За що нам заплатили? За що нам заплатили? За те, що ми вам задаємо запитання?
А ми ж тут продажні.
Мені кажеться, нам ніхто не платив. Люди прийшли, щоб це вияснити. Спитати у вас, чи можна зробити, припинити производство це, щоб дихали ми чистим повітрям.
Тепер я можу спокійно відповісти.
Да, це у вас питання, ви сказали, яке питання?
Спокійно. Я спокійно можу відповісти.
Можу, так? Да? Я прошу, так як сьогодні, щоб був хороший нормальний діалог, я ж поважаю всіх, правда? І я вам даю відповідь. Морозов, Іванов Петров, хто б то не був, має відповідати згідно чинного законодавства. Ревега сьогодні не вправі відкрити чи закрити. Нема сьогодні в депутата. Може, колись були такі права. Нема сьогодні. Не може Ревега приїхати, закрити чи відкрити. А якщо сьогодні є порушення, для того є певні у нас органи законодавчі. Ну не можу я, звертайтеся, йдіть е, до суду, йдіть, ну що я, я ж не можу заставити. Які, які до мене можуть бути претензії? Мені, мені кидали гранати, я сьогодні народний депутат, мені кидали коктейлі Молотова. До сьогоднішнього дня не розслідувано. То я як народний депутат, ну собі я міг уже це би зробити. Отакі в мене і певні є повноваження, де я можу зробити, а де є поліція, де є прокуратура, де є суд. На жаль, сьогодні депутат не може е, впливати, чи вірніше не на жаль, е, вірніше, згідно своїх повноважень я не можу. Да, я можу звернутися, я звертався і по, наскільки я знаю, по цих питаннях е, йшли там і суди, і чи йдуть суди. Ну то хіба я вам всім заявляю, всім заявляю, дивлюсь в вічі, щоб ви просто правильно зрозуміли. Якщо комусь, якщо ви мені вірите, хтось вірить, я думаю, люди вірять мені, тому що я, ну, живу так, що не обманю. Я ніякого відношення не маю ні до яких там метеликів, шметеликів. О, але є, ну в кінці кінців є якийсь закон, правильно? І якщо сьогодні, якщо сьогодні є порушення, якщо сьогодні вони виявлені, то він працювати не буде. Його приїдуть і певна та чи екологічна інспекція, чи хто закриється, це, це, це ніхто йому не допоможе. То в чому проблема? Для чого робити отут оці крики, візги, якщо я можу, я робив звернення, я, я, треба подивитися помічників, я робив звернення, щоб розібралися по, по цій ситуації. Але я, наприклад, не вожу людей там з плакатами, то все, не знаю, є, є, є певна ситуація, на жаль, на жаль, ну, нестандартна ситуація, тому що я мав мову, там є документи, там нема, ну в цьому має розібратися суд, ну правильно чи ні? Люди добрі. Ну, ну при чому тут, ну, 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 але тут от пишуть, я ж взяв, я, ця бумажка біля мене є, е, посилання певне, я її бачу. О, але якщо комусь е, хочеться це прив'язати до чогось, я то десь е, розумію, то з часом, ви знаєте, я завжди казав, що буде йти час, сплинути час, і люди розберуться, хто палить, чого палить, для чого то робиться, для чого то, для чого то розкрадалося, порозкрадалося, і сьогодні там не будувалося.
Ще щось інше. А то, що людина робить, то, що говорилося, робить добре для своєї громади, для своєї вулиці, для своєго, свого району, то я тільки підтримую, і так повинно бути. Ну нічого ми не доб'ємося, розумієте? Ну хіба ми що доб'ємося замість того, щоб люди поговорили по пенсійній реформі, потім, потім, є, є, да, є проблеми. Ви до мене підійдете, ну, ми зараз заберемо з вами ну, мінімум півгодини, е, бо будете питання задавати, я буду щось, щось вам казати, давати відповіді. Ми заберемо на цю тему от, випалення цього вугля. Ми, я вам відверто скажу, що е, все буде по закону. Я не знаю, палиться то вугля чи не палиться, я чесно не знаю.
Палить вночі, як люди вже всі сплять, палить.
Тому, тому розумієте, на то, на то є, звертайтеся, звертайтеся, є поліція, є прокуратура, пишіть листа, якщо воно незаконне, ну не буде палитися. Навіть тому не буде палитися, що воно резонансна ця справа, вже про неї знають всі.
Палиться.
Ну то, то воно не може, якщо воно не значить, там воно, напевно, на певних якихось законних підставах.
Ну, наші ж суди чесні, правда?
Ну,
Е, Скажіть, будь ласка, м, дозвольте питання.
я вибачаюсь, я е, зустріч в мене з виборцями, я потім вам зможу щось сказати. У мене сьогодні є виборці, добре? А ви, будь ласка,
Тобто на питання преси ви відповідати не будете?
пізніше, після зустрічі з, вибор, з виборцями. Бо ви у мене так, такі ж самі, як мої, навіть в мене в першу чергу йде моя громада, яка мене обирала. А преса ми потім з вами поспілкуємося. Тому давайте, давайте питання, я відповідав. Що мені ще? Я відповідав.
Ні, ще одне питання. З вашого боку, яке може бути помощь, щоб припинити цей екологічний, ну, це вопрос по екології?
Е, з мого, з мого,
Суди, і я вибач- вибачаюся, суди, я присутствував на цих двох засіданнях і бачив, один суд за, второй суд проти. Да, да, дальше робити. Отут ви кажете, хто що і як купив. Що люди прийшли, чесно сказали, то один суд послухав, запретив йому робити, а второй суд він подав апеляцію, разрешил ему робити. Яка чесність? І хто кому заплатив деньги? У кого у, меня, у нас такі деньги є? А ви кажете, що нас, ми тут куплені.
можу дати відповідь. З мого боку, чим я можу вам допомогти?
Да, можна дати.
Якщо ви вбачаєте порушення законодавства, отут я можу вам допомагати. Тут я на вашій стороні. Любого, любої, любої людини, розумієте? Якщо ви бачите, є порушення в чомусь, то есть, ну, то чи порушення на суд, на суд ніхто не може вплинути, ну, і тим більше я ніхто не може. Але якщо є порушення в якихось певних там е, етапах цього розслідування, що якщо ви бачите це, ви до мене звертаєтеся, я вам допоможу, якщо є порушення. Но закрити я, чи відкрити, чи закрити, права такого я не маю.
Ні, ну це ви
Я впливати на підприємницьку діяльність не можу.
Порадити, до кого звернутися і допомогти з юристами.
А може ми всі візьмемося за руки і підемо покромсаємо тих шість бочок на маленькі кусочки металолому.
Про землю. Дальше.
І заплатиш
І сядете.
І не будемо чіпати народного
підеш.
І сядете.
депутата.
І заплатиш, бо це повинно юридично бути.
Конечно.
Це повинен суд доказати, не ти підеш громити. сімнадцятий рік. Да.
Зробили не тем, что станет всем.
Питання об'єднання громад, ми сьогодні дійдемо всі.
Все люди боятся.